У мене болів лівий кульшовий суглоб. Я пішла в свою поліклініку і звернулася до ортопеда. Назначили мені снімки, і перший знімок показав, що у мене все добре. Потім ми зробили снімок колінного суглоба, теж все добре, потім сосуди, а потім лікар говорить, треба зробити МРТ поперекового відділа. І коли зробили МРТ поперекового відділа, вони на МРТ захватили кульшові суглоби і порекомендували зробити снімок кульшових суглобів. Я пішла до невролога, а він мені говорить, поперековий підожде, ідіть, робіть кульшові. І коли я зробила, звернулася до нього, а це звернулася я вже у частну клініку, у нас називається Одрекс. І там мене направили вже до ортопеда. Ортопед сказав, що треба лікуватися. Ну і, як всі люди, ми стали вибирати, де ж нам лікуватися. В Одесі мені теж хотіли робити цю операцію. Але дочка мені сказала, треба їхати тільки в Чернівці, бо у внука оперувалась тут вчителька, він ходив в музичну школу, і вона зробила два колінних сустава, і зараз уже танцює, і їй тут все сподобалось, і ти їдь тільки туди, і тобі зроблять, і ти додому приїдеш і будеш ще танцювати з внуками. Клініка дуже гарна, дуже добра. Працівники, у мене навіть немає слів, як це все словами треба сказати. Я навіть не знаю, я просто в шоці. Як нас тут зустріли, як швидко я пройшла обстеження в той же день. І на слідуючий день мене вже прооперували. Лікар мій Працюк Віктор Васильович, і людина золота, і руки в нього золоті, і дай Бог йому багато років життя, і щоб у нього все складалося, і він спас ще не одну пацієнтку, таку, як я. У мене були проблеми з кульшовим суглобом. На другий день мене вже прооперували. В операційній вони як мурахи, як вони працюють, які молодці, кожні 10 хвилин до тебе хтось підбігає і на монітори ці дивляться, і тиск міряють. І я їм дуже вдячна всіх. Я не знаю, як персонально до них, бо навіть не знаю, як їх імена, але вони всі золоті люди, просто золоті. Далі перевели в палату, там теж дівчатка, ну молодці, крім цього нічого не можу сказати. А зараз перевели в реабілітаційний центр, а тут рай на землі. <laughs> Ну просто рай.
Люди, я скільки тут одеситів зустріла, я сама з Одеси. От за ці 3 дні, ну, 8 чоловік уже я зустріла тут. І всі так підтримують мене. І от ми так вирішили, і хоч мені їхати з Одеси 17 годин потягом, але я це все витримала, приїхала і дуже дякую, що і дочка мені підсказала, і дуже дякую вам всім.